Так, дітки, продовжуємо. Підготуйте, будь ласка, свої розмальовочки, в кого які є, я ось також підготувала. І багато кольорових олівчиків, дітки. І будемо розфарбовувати кожен свою розмальовочку. Так, підготували, дітки, і розпочинаємо. Не забувайте, що за лінії не потрібно виходити. Олівчики не тисні, щоб вони не поломилися. І починаємо розфарбовувати. Все, дітки, закінчуємо свої розмальовочки.
Так, дітки, все, я ось закінчила свою розмальовочку. Покажіть мені, будь ласка, кожен свою. Ой, які красиві вийшли розмальовочки. Всі ви, дітки, гарно попрацювали. Я вам дякую, до побачення.